Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Старший сержант Овчаренко Юрій Олександрович, головний сержант-командир кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 5 серпня 1979 року у Долині, що на Івано-Франківщині. Змалку був веселим та активним. Любив проводити час із друзями та сім'єю. Навчався у Долинському ліцеї номер 4. Вчителі любили Юрія за кмітливість та щирість, а однокласники за вірну дружбу та почуття гумору. У школі мав хист до математики та німецької мови. Після закінчення ліцею Юрій продовжив навчання у Івано-Франківському національно-технічному університеті нафти та газу. Відтак відбув службу у Збройних силах України в органах кримінально-виконавчої системи впродовж 9 місяців. Перші декілька років після служби працював у товаристві «Нафтозахист Захід», потім помічником бурильника експлуатаційного і розвідувального буріння свердловин Прикарпатського управління бурових робіт у місті Долині. Останнім працевлаштуванням Юрія було товариство «Полтавська бурова компанія». Обіймав посаду головного фахівця з контролю за бурінням свердловин. Пропрацював там до початку війни. На роботі був шанований працівниками та відповідальний до робочих процесів та завдань. У вільний від роботи час опікувався старшою та молодшою донечками Валерією та Анастасією, котрим приділяв дуже багато уваги та батьківської любові. Незважаючи на сильний та вольовий характер, був дуже чуйним батьком, коханим чоловіком, чудовим братом та люблячим сином. Юрій був душею компанії та щирим другом. Через це його дуже поважали. Він ніколи не залишав у біді і завжди допомагав у важких ситуаціях. 24 лютого 2022 року, дізнавшись, що почалась війна, Юрій одним із перших поповнив ряди Збройних сил України на Долинщині. Разом із побратимами боронив Донеччину від загарбників у населених пунктах Зайцеве, Яковлівка, Краснополівка, околицях Бахмута та Соледара. Виконував бойові завдання віддано, героїчно, пліч-опліч з побратимами відбивав штурми ворогів, не боючись віддати життя за батьківщину. Влітку тримав оборону селища Зайцеве, де отримав контузію голови та черепно-мозкову травму. Це трапилось під час одного із штурмів противника, коли Юрій, закриваючи своїм тілом товариша, потрапив під завали від влучання снаряда. Самотужки разом із побратимом, якого ніс на своїх плечах, добрався до ближньої позиції Збройних сил України. Після потрапив у госпіталь. Лікарі додатково виявили тромбоз ніг, тому під час реабілітації він переніс операції на обидві ноги. Незважаючи на травми, уже 3 грудня Юрій повернувся на нульові позиції до побратимів. Він вірив у нашу перемогу та не шкодував про свій вибір піти на фронт. На останньому бойовому завданні, рятуючи життя пораненого воїна під час стрілецького бою, отримав численні кульові поранення. Одне із них стало смертельним. Юрій Овчаренко Загинув 7 січня 2023 року в селищі Яковлівка поблизу Соледара. Похований герой 2 березня у місті Долині. Рішенням Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради нагороджений відзнакою за бойову звитягу за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України Володимира Зеленського відзначений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Рідні, близькі, побратими пишаються Юрієм Овчаренком і завжди пам'ятатимуть про його відвагу та безстрашність. Герой віддав найцінніше, що мав – своє життя. Вічна йому пам'ять.